Помідор захищає від раку, але треба його вміти правильно їсти. Як? Зараз розкажу, а ви підпишіться. І так, в США провели великі дослідження на групі більше тисячі студентів, у яких перевіряли вміст лікопіну, протиракового складника помідорів, на зв'язок з різними стравами. І виявили, що якщо вживали томатну пасту або помідорний сік разом з продуктами, які містили велику кількість заліза, вміст лікопіну, протиракової речовини, знижувався у всіх людей і в кишечнику, і в крові. Тобто, якщо ви хочете, щоб помідор робив такий чудовий захист, не вживайте його з м'ясом, сосисками, соусом болоньєзе, риба в томатному соусі. Краще пийте просто чистий помідорний сік або можете робити салати.